Функції TELEMATICS, CMOTION, CEBIS та система CSM – це майбутнє, яке вже присутнє в тракторі CLAAS AXION. Вітаємо на каналі TMI. Тисніть підписку та давайте починати. Концепція управління. Багатофункціональний джойстик CMOTION. CMOTION забезпечує більш зручне та ефективне використання найважливіших функцій AXION 900. Завдяки управлінню за допомогою великого, вказівного та середнього пальців кисть не так швидко втомлюється під час роботи, тоді як рука спокійно лежить на підлокітнику, обтягнутому м'якою оббивкою. Підлокітник можна регулювати по висоті та в повздовжньому напрямку, підлаштовуючи положення під індивідуальні бажання водія. Управління заднім наваженням. Всі важливі функції керування задньою навіскою розташовані на CMOTION. Опускання в робоче положення, підйом до встановленого упору висоти підйому, точне регулювання підняття та опускання у два ступені, повільно, швидко. При тривалій активації робочого стану здійснюється швидке втягування робочого інструменту. Все під контролем. Перше. Торкання з місця, зміна напрямку. Друге. Заднє навішування. Третє. GPS-пілот. Четверте. Система управління алгоритмами CSM. П'яте. Функціональні кнопки F7, F8 та секція гідророзподільника на вибір. Шосте. Контроль швидкості темпомат. Сьоме. Перемикання діапазонів руху. Восьме. Функціональні кнопки F5, F6. Завдяки можливості вільного призначення функцій, функціональним кнопкам CMOTION відповідає необхідність зміни позиції рук під час роботи. За допомогою CMOTION можна керувати всіма функціями пристрою. Наступні функції активуються за допомогою функціональних кнопок. Підчеплені через ISOBUS пристрої. Включення, виключення лічильника подій. Секція гідророзподільника.
Високі технології, які доступні серійно. Інтуїтивне керування. Монітор CEBIS та елементи керування інтегровані у підлокітник. Рука водія вільно лежить на підлокітнику та здійснює налаштування у CEBIS, завдяки чому немає необхідності підрулювання. Таким чином, всі функції можуть бути точно налаштовані під час роботи. Управління CEBIS. Базові налаштування машини здійснюються за допомогою поворотного перемикача CEBIS. Для вибору пункту меню або для налаштування параметра необхідно повернути перемикач праворуч або ліворуч, а вибір підтверджується за допомогою натискання перемикача. За допомогою кнопки Escape можна вийти з вибраного меню. Натисканням кнопки Direct Access викликається остання використана функція, що відображається праворуч вгорі CEBIS 1. Це заощаджує час і полегшує оптимальне налаштування машини. CEBIS просто краще. Усього два органи управління – поворотний перемикач та кнопка Escape. Швидкий доступ до вкладеного меню за допомогою Direct Access. Монітор, що постачається серійно для контролю продуктивності, витрати палива та завдань. Можливі два різних формати монітора – траса та поле. Управління завданнями та TELEMATICS. CEBIS дозволяє зберегти індивідуальні налаштування до 20 начіпних пристроїв. Усі встановлені значення будуть чітко присвоєні навісному знаряддю. 4 послідовності системи CSM, режим та активація обліку площі, ширина захвату. Це позбавляє необхідності проведення зайвих робіт з налаштування при зміні пристроїв. Навісити, завантажити його в CEBIS та працювати. Керування полями. Для документування виконаної роботи в CEBIS можна створити та зберегти до 20 завдань. Після введення ширини захвату можна розпочати облік площі та індикацію витрати пального на гектар. Для досягнення найточніших результатів можна вести облік швидкості за допомогою радара. Вагомі аргументи на користь CLAAS TELEMATICS. Оптимізація робочих процесів, аналіз часу роботи, оптимізація налаштувань, дистанційний контроль, спрощення документування, збір даних, економія часу на обслуговування, віддалена діагностика. Так працює CLAAS TELEMATICS. Завдяки системі TELEMATICS можна в будь-який момент і в будь-якому місці отримувати всю інформацію про машину. Зібрані дані регулярно надсилаються через мобільний зв'язок на веб-сервер TELEMATICS. Це дає вам, а за бажанням та уповноваженим партнерам сервісного обслуговування, можливість виклику та аналізу всієї необхідної інформації через інтернет.
CLAAS TELEMATICS на AXION 900. Аналіз робочого часу, аналіз терміну служби, скорочення часу простою, перевірка налаштувань машини, оптимізація витрати пального, захист майна, індикація розташування Google Earth, поточна дія, збір даних, автоматичний збір даних для документації, достовірне відображення на центральному сервері, стандартні інтерфейси для експорту даних з TELEMATICS, дистанційний контроль, планування техобслуговування, дистанційна діагностика CDS, CSM – простий поворот на краю поля, CLAAS Sequence Management. Система управління алгоритмами на краю поля CSM бере на себе всю роботу при маневрах з розворотом. При натисканні кнопки повторюються всі записані дії. CSM пропонує запис до 4 послідовностей на зброю, активація послідовності у CMOTION, індикація процесів у CEBIS, запис часу або пройденої відстані. Пізніше послідовності можна змінити або оптимізувати. Можлива комбінація наступних функцій у довільному порядку: пристрої з керуванням за часом або обсягом, повний привід, блокування диференціалу та підвіска переднього мосту, передня та задня гідравліка, темпомат та зміна діапазону руху, передній та задній вали відбору потужності, осередки пам'яті обертів двигуна. Просто записати та відтворити. Алгоритми можуть записуватися на вибір, залежно від відстані чи часу. Також існує можливість створення послідовностей при нерухомій машині. Під час запису механізатор може крок за кроком за зрозумілими символами стежити за створенням послідовності у CEBIS. Під час відтворення послідовність може бути зупинена, а потім продовжена простим натисканням кнопки. Оптимізація без простоїв. Пізніше створені алгоритми можуть бути змінені та оптимізовані. Можна додавати та видаляти кроки, змінювати та коригувати окремі кроки. У такий спосіб можна адаптувати час, відстані та обсяги витрати до поточних умов. Після першого запису послідовності її можна покращувати під час роботи до найдрібніших подробиць. Надійний партнер для покупки техніки CLAAS. Компанія ТОВ «ТЕХНІК МАШИНЕС ІНТЕРНЕШЕНЕЛ» була заснована 29.06.1999 року. Ми є одним із небагатьох підприємств, яким вдалося міцно влаштуватися на ринку та стати помітним генератором сільськогосподарського виробництва у південно-східному регіоні України. Ми офіційний дилер в Україні таких провідних німецьких виробників сільськогосподарської техніки, як CLAAS та AMAZONE.
Наша компанія успішно розвивається у наступних напрямках: реалізація сільськогосподарської техніки, знарядь та механізмів, сервісне обслуговування усієї реалізованої техніки, регулярне постачання запасних частин, повний набір консультаційних послуг з усього кола технічних питань. Посилання на наші соціальні мережі є в описанні під відео. Відділ продажу техніки. Телефон +38 097 676 77 67. Відділ запчастин. Телефон +38 097 727 19 72. Відділ сервісної служби. Телефон +38 067 611 34 78.